Ну що, ґвалтували тебе в полоні? Я не можу собі дозволити самогубство, тому що ну, я не маю права на таку розкіш. Як ми тут можемо здатися, якщо вона там тримається?
Пташка з Азовсталі. Катерина Поліщук та сама парамедикиня госпітальєрів, чий голос з оточеного Маріуполя почув увесь світ. Вона надихала, надавала постраждалим допомогу, хоча і сама була пораненою. Пройшла російський полон і повернулась, аби продовжувати боротьбу.
Наскільки важко було повертатися в соціум? Чи напружували тебе постійні питання, там, як ти, що ти? Чи було тобі дискомфортно від того, що люди розпитували, що ти пройшла, що ти побачила? Чи ти розуміла, що цим треба ділитися, чи все ж таки хотілося від цього сховатися і забути?
Ну, у мене було усвідомлення завжди, розуміння, що я собі не належу, моя історія мені не належить. Я себе ще в Маріуполі перестала сприймати як особистість. Ну, тобто я розумію свою важливість для країни, я розумію, що я, ну, я потрібна як інструмент своїй країні, і я буду працювати. Ну, тобто я не можу собі дозволити самогубство, тому що ну, я не маю права на таку розкіш. І це мене дуже сильно добре тримає прекрасно. Тобто це прекрасна мотивація жити. Я не маю права сісти, почати плакати, там, півроку сидіти вдома в ізоляції, бо я так собі хочу. От. І я розуміла, що людям потрібно це, людям, які хочуть мені виговоритися, я вислуховувала. Ну, звісно, тяжко було, коли там йдеш по вулиці, всі, всі, хто до тебе підходить, а до тебе підходять тупо всі. Перших півроку це просто ти, ти не можеш пройти вулицю, щоб до тебе десять-п'ятнадцять людей не пройшло, не підійшло. І всі плакали. Оце було просто, всі плакали, і в кожного своя історія. Кожен розказує свою історію, і, мабуть, така най, е, найболючіше і водночас найважливіше для мене, що я почула, це коли е, до мене підійшла жінка і сказала, знаєш, в мене син штурмовик. І от коли ти, він, по, по-моєму, це вийшло відео тоді, як я е, з росіянами спілкувалася українською мовою, він сказав, як, ну, як ми тут можемо здатися, якщо вона там тримається. І він, коли йшов в штурм, він сказав, що я, ну, за нашу пташку. І він загинув в цьому штурмі. Я чекала від цієї матері все, що завгодно, крім того, що вона мені сказала потім. Вона мені сказала дякую, що мій син з твоїм ім'ям мав таку мотивацію працювати, не здаватися, не опустити руки. І вона мене не засуджувала. Вона не звинувачувала. І от вона реально була вдячна, що, ну, десь в неї було те усвідомлення, що це була його година, його час, але вона була мені вдячна за те, що мав, він мав таку сильну мотивацію бути бійцем до останньої хвилини.
А з приводу питань, ну, це все були очікувані питання. І, в принципі, а, мене російські журналісти дуже гарно навчили. Я, якщо я російським журналістам не відповідала на те, що я не хотіла відповідати, то я тут точно. Ну, якщо мене чужі не зламали, то своїм тим більше не дам. Я відповідаю тільки на ті питання, для які для мене комфортні. Я можу напряму сказати, я не хочу відповідати, я не буду відповідати. Ну, тобто, мені незручне це питання. Я почала цінувати свій комфорт в спілкуванні, ну, я, а не боятися, що хтось там щось там подумає. Ну, це, це дуже мене навчило, і я, ну, без, без образ, там, без зверхності. Хтось може думати, що я там дуже зверхня. Є там журналісти, які, е, є одна журналістка, яка всім розказує, яка я зверхня сучка, а вона просто, ну, вона некоректно себе зі мною поводила. Я просто сказала, я з вами не буду розмовляти більше, і, ну, все. Ну, коли людина розказує моїй мамі, заставте її е, отак, отак говорити, а мама каже, а ви реально думаєте, що людина, яка була в російському полоні, її можна щось заставити? А вона каже, ну ми її так чекали, видно, що дарма. Саме дебільне було відчуття, це як я приїхала місяць після полону. Ми їхали з дружиною полеглого башні азовця, їхали в Іспанію на дипломатичну місію. Ми їдемо в потязі, я сижу на нижній полиці, і я так, ну, не хочу ні з ким спілкуватися, я собі зразу розстелила постіль, вже вечір було, я собі зразу на постіль, от, зразу це, і зразу лягаю. Е, і проходять повз, проходять повз наше купе якась жіночка, каже, ой, можна з вами сфотографуватися? Та, звичайно, я собі встала, там поспілкувалася, лягла, і жіночка на верхній поличці, вона лежала кілька годин, вона не трогала, вона така, хоба, ага, понятно, злазить, сідає мені прямо на ноги, і не, ну, типу, їй нічого, вона сіла, їй комфортно. Сіла мені прямо на ноги, і перше, що вона мені сказала, ну що, гвалтували тебе в полоні? Не привіт, не що ти, не як ти, не як в тебе стан, ну, як ти там, ну, чи може чимось допомогти тобі? Просто перше питання, замість добрий день. Ну що, гвалтували тебе в полоні? У мене такий ступор. Я просто, ну, такий букет почуттів. І збоку сидить Хельга, дружина башні, вона каже, а що вам дасть ця інформація? Ну, для чого ви це запитуєте? Ну, просто е, суть в тому, що в нас чомусь е, в суспільстві питання військового насилля Принижується під там звичайним побутовим насиллям. Тобто, якщо дівчину зґвалтували десь в лісі, в парку, в місті, це страшно. А якщо військові, то це можна обговорити. Це ж так інтересно. А які вони ті росіяни? А тобі понравилось? Ну, це піздець просто. Ну, це, це я реально, я зустрічаю такі речі від е, жінок, які пережили насильство від російських військовослужбовців. І ну, от коли вони розказують про такі питання, особливо від журналістів, коли журналісти м- мого друга е, дочок, е, не так, друга мого друга дочок е, в Бучі зґвалтували, ну і журналісти зразу після, там, після звільнення приїжджають і, о, а можемо ми поговорити з ними? Дитині е, старшій, по-моєму, одинадцять років. Можна кілька питань поставити. Ну, е, нівелюється взагалі те, що е, насильство – це взагалі дуже принижлива штука і для жінки, і для чоловіка. Тому що чоловіків теж ґвалтують. А, але військове насильство, воно ще й, крім того, пов'язане з відчуттям приниженості не тільки як людини, а як і громадянина. Ти відчуваєш, що це ніколи не закінчиться, ти відчуваєш, що програв ти й твоя країна. Тому що коли один військовослужбовець, ворог, показує таким методом зверхність, це, це все, це катастрофа. Я з багатьма спілкувалася людьми, які це пережили, і це, ну, багато психологів кажуть, що це просто сприймається як, ну, кінець всього життя, всієї твоєї боротьби, все. Тобто твоя країна в той момент для тебе програла, і відчуття, що це не закінчиться ніколи. Я жодним чином там не принижую насильство над е, жінками в цивільному світі, тобто це, це дуже страшно. Просто я говорю, що немає навіть, є така штука, що враження, що це ніколи не закінчиться. Це дуже, дуже страшна річ. І про це отак запитувати, розмусолювати і, ну, просто ятрити це з цікавості, це настільки нетактовно і огидно саме, саме зі сторони цієї людини, що я, я навіть, ну, ну, якщо ти хочеш про щось таке гаряченьке почитати, не знаю, зайди там True Crime, почитай. Ну, це, це, це жах просто насправді. І, е, бракує, бракує іноді, іноді бракує людям деяким такої тактовності. Сказати, що це поголовні випадки і всі, ну, це, це дуже буде нечесно, тому що дуже багато людей з розумінням, багато хто та, там можуть написати потім, що я тебе бачила, але не хотіла підходити, щоб тебе не відволікати, е, ніяк не травмувати, нічого не хотіла запитувати.
Багато людей є такі, які просто підходять, що мені дуже подобається, що запитують, чи можна тебе обійняти. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. За, за два роки було три людини, які в наглу просто полізли. Одна жінка прям почала мене за плечі трясти, а я тоді в автобусі теж з якоїсь дипломатичної місії їхала. тридцять вісім годин в автобусі, а я просто, я ненавиджу їздити в автобусі. тридцять вісім годин в автобусі, я виходжу просто полутрупом, вона підлітає до мене на вокзалі, починає за плечі трясти і кричати: «Саша, Саша, дивись, хто? Саша, Саша, фотографіруй! Саша, фотографіруй, давай! Так, станьте так, улибайтеся». Я кажу, лишіть мене в спокій, це вже ніч темна. Кажу, жіночко, дайте мені спокій, я не буду з вами фотографуватися, не трогайте мене. Ну, вона мене душить, крутить, за щоки дьоргає, за плечі дьоргає. Кажу, що, хто? Але це один випадок. Це один випадок з кількох тисяч, що люди підходять і запитують, а можна тебе обійняти? Чи можу я чимось допомогти? Бувають такі випадки, от коли просто на заправці жіночка підходить, дає там двісті гривень, каже, там, ти знаєш, що хлопцям треба. Ну, це приємно. Це, ну, є, звісно, такі випадки, але настільки рідкість, що за прекрасним ставленням наших багатьох більшості людей, розуміючих, турботливих, то